Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 22 вересня. І я хочу показати, які можуть бути розміри груші ноябрьська. На ню ще кажуть листопадик, листопадова. В мене є дерево, якому 10 років. І цей рік майже без плодів. Дуже було холодно, бджоли не літали. На цьому дереві максимум до 20 плодів. І я хочу показати вам, який розмір може бути груші. Я зараз зірву декілька плодів і зважу. От. От грушка. 614 грам. Грушка вагою 600 грам. Як береш в руку, ну камера, звісно, не передає. <laughs> Неймовірний розмір. Неймовірний розмір. Зараз ще <clears throat> одну зірву. Давайте ще оту цю. Дуже легко відривається. Я всі пообривав, а на цьому дереві дориваю вже сьогодні. А це видно, що і менше навіть. 480. Ну і ця виглядає дуже солідно. Але розмір 600 грам може бути. Якщо дуже мало плодів і дуже потужне дерево. Воно витягує такі плоди. Ось такими розмірами. О, це ще вага показує, як поставиш. 602, 605 грам. Отакі красавці, дуже здорові. Якщо мало плодів на дереві, ще раз хочу сказати, а дерево потужне, то такі будуть здорового розміру плоди, або якщо нормувати. Думаю, ця коротка інформація була вам корисною. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.